Українська народна казка. Ох. Колись то давно, не за нашої пам'яті, мабуть, ще й батьків і дідів наших не було на світі, жив собі убогий чоловік із жінкою, а в них був одним один син, та й той не такий, як треба. Таке ледащо той одинчик, що, господи, нічого не робить і за холодну воду не візьметься, а все тільки на печі сидить та просце присипає. Уже йому, може, годів із двадцять, а він усе без штанців на печі сидить. Ніколи з неї не злазить, як подадуть їсти, то їсть, а не подадуть, то й так обходиться. Батько й мати журяться. Що нам із тобою, сину, робити, що ти ні до чого не дотепний? Чужі діти своїм батькам у поміч стають, а ти тільки марно хліб переводиш. Так йому не до того, сидить та просце пересипає. Тепер от як там п'ять або шість років хлоп'яті, уже воно й у штанцях, уже воно батькові й поміч, а тоді то такий виженеться, що аж під стелю, а все без штанів ходить. Журились, журились батько з матір'ю, а далі мати й каже: що ти такий старий думаєш із ним, що вже він до зросту дійшов, а такий недотепа, нічого робити не вміє. Ти його хоча б куди віддав або куди найняв, може б його чужі люди чого навчили. Порадились, батько й віддав його у кравці навчатись. От він там побув днів зо три та й утік. Заліз на піч, знов просце пересипає. Батько його набив добре, вилаяв, віддав до шевця вчитись шевству. Так він і звідти втік. Батько знов його набив і віддав ковальству навчатись. Так і там не добув довго, втік. Що робить? Поведу, каже батько, сучого сина ледащо в інше царство. Де найму, то найму, може, він відтіля не втече. Узяв його й повів. Ідуть, ідуть, чи довго, чи недовго, аж увійшли у такий темний ліс, що тільки небо та земля. Увіходять у ліс, притомилися трохи. А там над стежкою стоїть обгорілий пеньок. Батько й каже: притомився я, синку, сяду, отпочину трохи. От сідає на пеньок та знову каже: ох, як же я втомився. Тільки це сказав, аж з того пенька, де не взявся, вилазить такий маленький дідок, сам зморщений, а борода зелена аж до колін. Що тобі, добрий чоловіче, питає дід, треба од мене? Чоловік здивувався, де воно таке диво взялося? Та й каже йому: хіба я тебе кликав? Отчепись. Як же не кликав, каже дідок, коли кликав?
Хто ж ти такий? Питає чоловік. Я, каже дідок, лісовий цар Ох. Чого ти мене кликав? Та цур тобі, я тебе й не думав кликать, каже чоловік. Ні, кликав, ти сказав ох. Та то я втомився, каже чоловік, та й сказав. Куди ж ти йдеш? Питає Ох. Світ за очі, каже чоловік. Веду оцю дитину наймать. Може, його чужі люди навчать розуму, бо у себе вдома що найму, то й утече. Найми, каже Ох, у мене, я його вивчу. Тільки з такою умовою, як вибуде рік та прийдеш за ним, то як пізнаєш його, бери, а не пізнаєш, ще рік служитиме в мене. Гаразд, каже чоловік. Ударили по руках, запили могорич гарненько, чоловік і пішов собі додому, а сина повів Ох до себе. От як повів його Ох, та повів аж на той світ під землю та й привів до зеленої хатки, очеретом обтиканої. А в тій хатці все зелене, і стіни зелені, і лавки зелені, і Охова жінка зелена, і діти, сказано, все-все. А за наймичок в Оха мавки, такі зелені, як рута. Ну, сідай же, каже Ох наймитку, та попоїси трохи. Мавки подають йому страву, і страва вся зелена. Він поїв. Ну, тепер, каже Ох, піди ж, наймитку, дровець нарубай та наноси. Наймит пішов. Чи рубав, чи не рубав, ліг на дрівця та й заснув. Приходить Ох, аж він спить. Він звелів наносити дров, поклав на дрова зв'язаного наймита, підпалив дрова. Згорів наймит. Ох тоді взяв попілець, по вітру розвіяв, а одна вуглина й випала з того попелу. Ох тоді її обприскав живущою водою. Наймит знов став живий, тільки вже моторошніший трохи. Ох удруге звелів наймиту дрова рубати, той знов заснув. Ох підпалив дрова, наймита спалив, попілець по вітру розвіяв, вуглину обприскав живущою водою, наймит знову жив і став такий гарний, що нема кращого. От Ох спалив його і втретє, та знову оприскав вуглину живущою водою. І з того ледачого парубка став такий моторний та гарний козак, що ні здумать, ні згадать, хіба в казці сказать. От вибув той парубок рік. Як вийшов рік, батько йде за сином. Прийшов він у той ліс до того пенька обгорілого, сів та й каже: Ох! Ох і виліз із того пенька та й каже: Здоров будь, чоловіче, здоров, Ох. А чого тобі треба, чоловіче? Питає Ох. Прийшов, каже, за сином. Ну, іди, як пізнаєш, бери його з собою, а не пізнаєш, ще рік служитиме. Чоловік і пішов за Охом. Приходить до його хати. Ох узяв, виніс мірку проса, висипав, назбігалось такого до біса півнів. Ну, пізнавай, каже Ох, де твій син? Чоловік дивився, дивився, всі півні однакові, один в один, не впізнав.
Ну, каже Ох, іди ж собі, коли не пізнав, ще рік твій син служитиме в мене. Чоловік і пішов додому. От минув і другий рік. Чоловік знову йде до Оха. Прийшов до пенька. Ох, каже. Ох до нього виліз. Іди, каже, пізнавай. Завів його в кошару. Аж там самі барани, один в один. Чоловік пізнавав, пізнавав, не впізнав. Іди собі, коли так, додому. Твій син ще рік житиме у мене. Чоловік і пішов, журячись. Минає третій рік, чоловік іде до Оха. Іде він та йде, аж йому назустріч дід, увесь як молоко білий, і одежа на ньому біла. Здоров, чоловіче. Доброго здоров'я, діду. Куди тебе Бог несе? Йду, каже, до Оха виручати сина. Як саме? Так і так, каже чоловік. І розказав тому білому дідові, як він Охові віддав у найми свого сина і з якою умовою. Е, каже дід, погане чоловіче, довго він тебе водитиме. Та я вже, каже чоловік, і сам бачу, що погано, та не знаю, що його й робити тепер у світі. Чи ви, дідусю, не знаєте, як мені мого сина вгадать? Знаю, каже дід. Скажіть же й мені, дідусю голубчику, бо все-таки який він не був, а мій син, своя кров. Слухай же, каже дід, як прийдеш до Оха, він тобі випустить голубів, то ти не бери ніякого голуба, тільки бери того, що не їстиме, а сам собі під грушею сидітиме та обскубуватиметься. То твій син. Подякував чоловік дідові й пішов. Приходить до пенька. Ох, каже. Ох виліз до нього і повів його у своє лісове царство. Ох висипав мірку пшениці, наскликав голубів. Назліталось їх сила, і всі один в один. Пізнавай, каже Ох, де твій син? Пізнаєш – твій, а не пізнаєш – мій. От всі голуби їдять пшеницю, а один сидить під грушею сам собі. Надувся та обскубується. Чоловік і каже, ось мій син. Ну, вгадав, коли так, бери. Узяв, перекинув того голуба і став із нього такий гарний парубок, що кращого за нього й на цілому світі немає. Батько зрадів дуже, обнімає його, цілує, раді радісінькі обидва. Ходім же, сину, додому. От і пішли. Ідуть дорогою та й розмовляють. Батько розпитує, як там в Оха було. Син розказує, то знову батько розказує, як він бідує, а син слухає. А далі батько й каже, що ж ми тепер, сину, робитимемо? Я бідний і ти бідний. Служив ти Охові три роки, та наприкінці нічого не заробив. Не журіться, тато, все гаразд буде, глядіть, каже, тут полюватимуть за лисицями поночі, то я перекинусь хортом та піймаю лисицю.
Паничі мене купуватимуть у вас, то ви мене продайте за триста карбованців. Тільки продавайте без нашийника. От у нас і гроші будуть. Розживемось? Ідуть далі, ідуть та йдуть, аж бачать на узліссі собаки, що сили лисицю ганяють. Так ганяють, так ганяють, лисиця не втече, чорт ніяк її не дожене. Син зараз перекинувся швидким хортом, миттю догнав ту лисицю, піймав її та приніс до хазяїна. Паничі вискочили з лісу та питають батька: «Це твій хорт?» «Мій». «Добрий хорт, продай його нам». «Купіть? Що тобі за нього?» «Триста карбованців, без нашийника». «Нащо нам твій нашийник? Ми йому позолочений зробимо. На сто». «Ні. Ну, бери гроші, давай хорта». Одлічили гроші, взяли хорта, давай полювать. Випустили того хорта знову на лисицю. Він як погнав лисицю, то погнав аж у ліс, там перекинувсь парубком і знову прийшов до батька. Ідуть та йдуть, батько й каже: що нам, сину, цих грошей? Тільки що хазяйством завестись, хату полагодить. Не журіться, мій любий тато, буде ще. Тут, каже тато, паничі їхатимуть по перепелиці із соколом. То я перекинусь соколом, а якщо вони мене купуватимуть, то ви мене продайте знов за триста карбованців, але без шапочки. От ідуть полем, бачать, паничі випустили сокола на перепела. Так сокіл женеться, а перепел тікає, сокіл не дожене, перепел не втече. Син перекинувсь соколом, так зразу і насів на того перепела. Паничі побачили: це твій сокіл? Мій. Продай його нам. Купіть? Що тобі за нього? Як дасте триста карбованців, беріть собі сокола, тільки без шапочки. Ми йому парчево зробимо. Поторгувались, продав за триста карбованців. От паничі пустили того сокола за перепелицею, а він як полетів, та й полетів у ліс. Там перекинувся парубком і знову прийшов до батька. Ну, тепер ми розжились трохи, каже батько. Постійте, тату, ще буде. Як будемо, каже, іти через ярмарок, то я перекинусь конем, а ви мене продавайте. Дадуть вам за мене тисячу карбованців, тільки продавайте без недоуздка. От доходять до містечка, а там ярмарок. Син перекинувся конем, кінь як змій, і приступить страшно. Батько веде того коня за недоуздок, а він гарцює, копитами землю вибиває. Тут понасходилось купців, торгують. Тисячу, каже, без недоуздка, то й беріть. Та навіщо нам цей недоуздок? Ми йому срібну, позолочену вуздечку зробимо. Дають п'ятсот. Ні. А це підходить циган, сліпий на одне око. Що тобі, чоловіче, за коня? Тисячу без недоуздка. Ге, дорого, батько, візьми п'ятсот із недоуздком. Ні, не рука, каже батько. Ну, шістсот, бери. Як узяв той циган торгуватися, як узяв, та чоловік і кроку не спускає. Ну, бери, батьку, тільки з недоуздком. Е, ні, цигане, недоуздок мій.
Чоловіче добрий, де ти бачив, щоб коня продавали без вуздечки? І передать ніяк. Як хочеш, а недоуздок мій, каже чоловік. Ну, батько, я тобі ще п'ять карбованців накину, тільки з недоуздком. Чоловік подумав, недоуздок якихось там три карбованців вартий, а циган дає п'ять карбованців. Узяв і віддав. Запили могорич. Пішов чоловік, взявши гроші додому, а циган на коня та й поїхав. А то не циган, то ох перекинувся циганом. Той кінь несе та й несе оха вище дерев, нижче хмари. От спустились у ліс, приїхали до оха, він того коня поставив у стайні, а сам пішов у хату. Не втік таки від моїх рук, сучий син, каже жінці. От в обідню годину бере ох того коня за повід, веде до водопою до річки. Тільки що привів до річки, а той кінь нахилився пить та й перекинувся окунем, та й поплив. Ох, недовго думавши, перекинувшись із собі щукою, та давай ганятися за тим окунем. Так оце, що нажене, то окунь отстовбурчить пірця та хвостом повернеться, а щука й не візьме. От вона дожене та каже: Окунцю, окунцю, повернись до мене головою, побалакаєм з тобою. Коли ти, кумонько, хочеш балакати, каже окунець щуці, то я й так чую. Знову, що нажене, щука окуня та окунцю, окунцю, повернись до мене головою, побалакаємо з тобою. А окунець одностовбурчить пірця та й каже: Коли ти, кумонько, хочеш, то я й так чую. Довго ганяла щука за окунем, та ні, не дожене. А це підпливає той окунь до берега, аж там царівна шмаття пере. Окунь перекинувся гранатовим перснем у золотій оправі. Царівна побачила та й підняла той перстень із води. Приносить додому, хвалиться. Який я, таточку, гарний перстень знайшла. Батько милується, а царівна не знає, на який його й палець надіти, такий гарний. Коли це через якийсь там час доповіли цареві, що прийшов якийсь купець, а то ох купцем перекинувся. Цар вийшов. Що тобі треба, діду? Так і так, їхав я, каже ох, кораблем по морю, віз у свою землю своєму цареві перстень гранатовий та й упустив той перстень у воду. Чи ніхто з ваших не знайшов? Так, каже цар, моя дочка знайшла. Покликали її. Ох, як узявся її просить, щоб віддала, бо йому, каже, і на світі не жить, як не привезе того персня. Так вона не віддає, та й годі. Ну, тут уже цар уступився. Віддай, каже, донечко, а то через нас буде ще нещастя чоловікові. Віддай. А ох так просить, що хочете, те й беріть у мене, тільки віддайте перстень. Ну, коли так, каже царівна, то щоб ні тобі, ні мені, та й кинула той перстень на землю. Той перстень і розсипався пшоном, так і порозкочувалось по всій хаті. А ох, недовго думавши, перекинувся півнем, та давай клювать те пшоно. Клював, клював, усе поклював, а одна пшонина закотилася під ноги царівні. Він тієї пшонини і не з'їв.
Як поклював, та у вікно й вилетів геть, та й полетів собі. А з тієї пшонини та перекинувся парубок, і такий гарний, що царівна як побачила, так і закохалася одразу. Та так же щиро просить царя й царицю, щоб її віддали за нього. Ні за ким, каже, я щаслива не буду, як за цим парубком, за ним моє щастя, і не хочу я ні на кого іншого й дивитися. Цар довго морщився, як то за простого парубка віддати свою дочку, а далі порадилися та взяли їх, поблагословили, та й одружили, та таке весілля справляли, що усіх скликали. І я там був, мед вино пив, хоч у роті не було, а по бороді текло, тому вона в мене і побіліла.